Я забула сказати, що буде друга частина, але я вже отак заплелась. Заплелась і мен, я йду святити отаку вербу. Я коли прийду з церкви, розкажу це, ну, про це свято. Вхідно Господній в Єрусалим, я плутаюсь просто. І, ну, бо чого ми святимо Пасхи, бо і, ну, Ісус, коли вийшов на хресті, ну, ще коли він йшов, то, ну, як то я вже забула, ну, йому ж пальми кидали. І е, у нас нема пальмів, то ми святимо вербу. Ну, і я подробно розкажу в другому відео, ну, е, ну, коли прийду з церкви, я йду святити Пасхи. Всім па-па!